Привіт, і в сьогоднішньому відео я вам розкажу про всі фішки, а також про самий селфі-монопод від компанії key j style. Якщо вам інтересно, то поїхали. І так, а ми починаємо з упаковки. Як не скажеш, но упаковка компанії key j style дуже красива і оригінальна, а також вона компактна, і в цій коробці якраз можна і хранити цю селфі-палку. Всередині ми, ми можемо замітити деталі селфі-палки і упаковку, та і все. Інструкція знаходиться ззаді, поетапно описується, як е, телефон можна помістити в селфі-монопод, а також як можна її видвігати. На обложці написано Volume Kill Key Cable Selfie Pod, а також е, вот така от надпись Photograph and video yourself wonderful anywhere. І ваші фотографії і відео прекрасні повсюди. Е, то, то ж саме тут написано, от ось тут і ось тут. Е, також з лівого боку є в, е, приклеєна наліпка з кольором. У мене це колір рожевий. Насправді він дуже яркий, дуже яскравий, дуже класний. І це, ця селфі-палка йде з кнопкою. Внизу написана модель зет нуль сім три сім. Зверху надпись компанії key j style. Збоку написано key j style Designed by key j Star. Тобто зроб, дизайн придумала компанія key j style. Тут ще одна фотографія селфі-палки, ззаді, як я вже казала, інструкція і модель. Зверху отак от виглядає коробка, і всередині лежала сама селфі-палка. Відставимо коробку і поговоримо про самий монопод. Так от він виглядає, він в складеному состоянні дуже маленький, дуже зручний, добре в руці ложиться. Тут використовується м'яка резина. Резина взагалі не смердить нічим. Тут у нас блискуча наліпка, написано key j style і модель. Також тут у нас йде кнопка, де намальований фотоапарат і написано Press, тобто нажміть. Внизу логотип компанії key j Star. Основний матеріал корпусу — це резина, метал, дуже міцна сталь і пластик. Пластик тут добротний, не відчувається, що він ось-ось зігнеться, зламається. Бачите, як не крути, ну пластик тут добротний, дуже добротний. І також тут от така от Держатель е, резиновий також, щоб нічого не, ніякі кнопки не натиснути. Також тут є е, такий от рычажок, який, е, за допомогою якого можна зафіксувати верхню частину. А також тут є отакий от, також ще, одне, ще, ще один рычажок, е, за допомогою якого можна регулювати м'якість та силу, яку треба докласти, щоб ось так розвернути монопод. Наприклад, якщо ми трішки розкрутимо, ось то стане набагато легше рухати. Це вже ви регулюєте під себе. У мене завжди стоїть на самому більшому, щоб воно не, не дуже сильно хиталося. Також, щоб телефон не поцарапав пластик або пластик не поцарапався, тут у нас йдуть такі от м'якенькі подушечки для телефону. Ось. Е, також до кнопки йде отакий от провод, який ми підключаємо до, про, до роз'єму для, під гарнітуру. Тут також логотип компанії Key, то есть key j style, Star. Він кріпиться до самого слота такого для три з половиною міліметрової гарнітури, тобто майже до всіх телефонів підійде. Ось також е, ручка зроблена з резини, дуже зручною, м'якою. Е, вниз зроблений з чорного пластика, а от ручка і кріпитель е, можуть бути різних кольорів. Також дуже легко палка може витягуватися общий, е, з загальною довжиною півтора метра, тобто це дуже зручно для групових селфі. З такою ж легкістю в неї скручується назад. А як же розібрати цю палку? Потрібно просто відкрутити основний механізм тримання телефону, і ми побачимо, що тут пробка, а також металевий е, крепіж, який е, вкрутиться за допомогою цього рычажка, щоб прикріпити ось цю деталь, яка і тримає телефон.